Тут у нас бджілка Карпатка, яка перезимувала на трьох рамках. Можливо, на двох, я не пригадую, у березні точно було дві. У травні було, я її до травня розігнав майже на повен вулик. вісім або дев'ять е, було рамок. В травні похолодання пройшлося, дуже було багато молодої бджоли, не піднесли собі їжі. Одним словом, бджола обсипалась. У мене прямо на очах. Із восьми чи дев'яти рамок, я точно не пригадую, зараз порахуємо. Залишилося тільки чотири по половині. З закритим розплодом всі інші рамки я забрав. Чи принесли собі їжу, зараз будемо дивитися до них. Я до них майже не заглядав, зараз обробляю від кліща і заодно оглядаю, що в неї сталося. Ніби розвинулась, і метку ніби піднесла. Харчі є в неї. Ось воно. Розвинулась і метку принесла. Ну, забирати від неї я, мабуть, не буду, бо вона також багато не принесла, хоча побачу. Може, дві рамочки заберу, а на решту лишу. Але розвинулась. Розвинулась один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рам. Ладно, бо там трактор гуде. Розвинулося ще, ще врятував.